Поїхали! Рівняй, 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 рівняй!
Це спільний проєкт нашої обласної військової адміністрації і школи водіння «Пілот». Вона передбачає навчання водіїв саме контраварійному водінню. Ми знаємо, що для перемоги, в першу чергу, звичайно, ми потребуємо якісного озброєння і техніки, але не менша потреба у нас в якісній підготовці. Зокрема, підготовка на різних видах озброєння і, зокрема, підготовка водіїв. Ми за оцей весь час практично більше тисячі автомобілів такого роду передали саме нашим черкащанам на передню лінію фронту. І сьогодні дуже багато від цього залежить і врятовані життя, і врятована техніка, оскільки водій впевнений в собі, впевнений в водінні, має виконувати завдання набагато якісніше. Тому от ми вже провели, у нас вже три групи практично пройшло, це представники були ДСНС, територіальної нашої оборони, сьогодні Нацгвардія займається, і ми будемо такими екіпажами тренувати спільно, саме от з паном Андрієм, тому що він профі в цьому сенсі, і ми будемо готувати, тому що підготовка дуже грає велику роль в загальній перемозі над ворогом.
За кермом я 18 років, ну це безцінний досвід. Тут хлопці учать такого, що ти не научишся просто так, як кажуть, там, по відео або там в якійсь звичайній автошколі. Це, ну, навіть дана вправа, ну, виходить правильно із заноса, ну, вирівнювати машину. Тобто, я це робив геть по-другому, хлопці об'яснили, як це все правильно. І, опять же, тренування, все воно буде получатися.
Будь-який водій має вміти не потрапляти в аварію, так? Це найголовніше. Наша мета, щоб водії могли виконати роботу якнайшвидше, проте 100% безаварійно. Це найголовніше. Тобто вони мають вміти маневрувати, зупинятись, об'їжджати перешкоди, виходити з аварійних ситуацій та не доїжджати до аварійних ситуацій.